Я хочу свою доповідь так розбити на дві частини. Перша – це енергетична безпека країни, яку ми тут зачепили. Ми всі говоримо про газ, про економію газу, але забуваємо, що газ – це один з тих важелів, яким діють на всю державність нашу. Коли ми не будемо забезпечувати альтернативні джерела надходження газу, альтернативні види палива, скорочення, ми можемо опинитися в тій ситуації, що зимою, в піковий сезон, просто сусіди скажуть, ми зупиняємо поставку газу. І незалежно вже за ціну, ніхто не буде говорити. І тоді обвалиться на все. Вся економіка, все, ну, і процес життєдіяльності країни. Тобто ми вважаємо, що для цього треба готуватися і ще раз готуватися, і запроваджувати як і нові технології, так і шукати нові варіанти постачання і виробництва енергії. Скажімо так, тут не можна не згодитися з Степаном, бо він правильно каже, нам потрібно шукати варіанти, ну, може сланцевий газ, може скраплений газ, але для того, щоб в будь-який момент можна було да.
Комбінований варіант може бути.
В 2012 році німецька компанія Єван, яка є основним партнером «Газпрому», повернула собі 3 мільярди доларів по Європі тільки за рахунок того, що вони казали, ми будемо переключатися на інший вид палива, ми знайдемо інших споживачів. І все. Ми, на жаль, ми закриті, бо ми не маємо варіантів, які би нам дозволяли це робити. Я думаю, що в Європі не дурніші за нас, раз вони йдуть на скорочення як поставок газу, як і з Росії, так і з Норвегії, так і з інших країн, в тому числі і з Африки, для того, щоб як можна більше забезпечити енергобезпеку країни. Тут навіть не йде мова про ціну, я ще раз повторюю, бо в один момент можуть нас поставити так, що за ні за які гроші ми не закупимо паливо. Зараз, що стосується Тернопільської області, я представляю партію «УДАР» і мій колега Ігор Побер зараз з рядом своїх партнерів, вони готують проект для того, щоб, те, що сказав Сергій Олександрович, зміни до програми, згідно якої максимально можна було би спростити отримання доступних кредитів для виробників опалення і для організацій, які хочуть їх встановити, як для державних, так і для приватних. Бо, як показав приклад, да, ми дали в цьому році економію 20%, але ми зустрічалися з людьми, які працювали на цих котельнях і на установах. 22% банківського кредиту дусять просто бізнес.
Бо треба зрозуміти, ситуація яка. Опалення, і процес триває 6 місяців, кредит іде круглий рік. І зараз дуже важко людям відбитися. Того потрібно ввести нові механізми, як Сергій Олександрович зазначив, позичити в сусідніх областях. У Львівській області діє, наскільки я знаю, програма «Теплий дім» і «Тепло», де дозволяється під 9% брати обладнання для коригування цін. Програма «Тепле вікно». Треба підтримувати наших виробників і підтримувати компанії, які будуть цим займатися. Для економії більше ми всі говоримо про утеплення будинків, як можна зміцнення теплотрас за рахунок, я знаю, якихось альтернативних процесів. Але ми всі забули про те, а за скільки ми продаємо газ споживачам, тепло. От спеціалісти хай скажуть, скільки вартує гігакалорія не для міста, а для бюджетних установ, для садиків, для школ. Якщо перевести ціну гігакалорії, ви побачите, що там є і ціна як і газу, так і ціна за послуги, які надаються. Давайте звертати на це увагу, давайте коригувати, бо так ми далі не зайдемо. І ми свідомо розуміємо, є ціна газу, але є ціна і за послуги, які беруться теплогенеруючими компаніями. Ми вважаємо, що потрібно якмога більше зараз залучати приватних інвесторів, вводити зміни в бюджети організацій, дозволяти їм змінювати обладнання на власних котельнях, на енергозберігаючі технології, на котли, на альтернативні види палива, дозволяти їм в бюджеті робити на цей рік. Воно дасть економію. Перший рік буде тяжко, 20%, на другий рік буде 30%. Обов'язково встановлення, щоб не було зривів ситуації, паралельно має стояти обладнання як газового виробництва енергії, так і альтернативного, бо зима сувора і всяке може бути для того, щоб її стримати. Ну, то есть, і потрібно, скажімо так, від органів влади максимально спростити підхід до цього. Ми знаємо, як важко взяти ліцензію, як важко затвердити тарифи. Потрібно максимально зараз в умовах, яка склалася, бо ми не знаємо, яка буде в 2013-2014 році зима. Нам потрібно бути готовим вже. У нас лишилося 4-5 місяців для того, щоб поставити нове обладнання, закупити альтернативне паливо і заготувати. Бо показали приклади зими, що багато ми не знали, що я говорю з позиції по альтернативних видах палива. Не з газу. Газ – це самий простий, як Юра сказав, самий ефективний. Це включаючи це газ, ми дивимося на лічильник і все. Ну, але це треба теж пройти. Європа то проходила і зараз вона в плюсі. Давайте.